Привіт, мене звати Oleh, ви на каналі Oleh Грає. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і написати будь-який коментар. Сьогодні в нас знову проходження гри Garten of Banban. Load Game, поїхали одразу далі. Вже темно, до речі. І грати буде тепер ще веселіше на ньому в цю гру, тому що зараз темненько і так вже це вже не день. Так, поїхали. Що в нас тут? Зелен. Ага, тобто це відправляє. Відправляє назад. І на що я то зробив? І на що я то зробив? Тож я вже, напевно, не поїду чи поїду? Ага, вони по кругу отак їздять. Все, по колу, я зрозумів. Так, добре, який колір треба для. Ну, нащо ти так мене пугаєш досить сильно? Добре, давайте рожевий. Он ми бачимо, що у нас тут рожевий. Ось така, да? Ну, начебто такий колір. Давайте ми всі. Зелений, помаранчевий, білий, червоний, жовтий і рожевий. Добре, ну рожевий, видно, що рожевий. Так, цей був помаранчевий. Я пам'ятаю, що цей був помаранчевий. Це я пам'ятаю, що був помаранч. Ось отаким він був. Там він був в самому початку. Цей жовтий. Цей жовтий. Цей жовтий. Оце, напевно, цей червоний. Цей, напевно, червоний так і є. Давай швидше, будь ласка. Червоний. А хто білий? От цікаво, а хто білий? Я не пам'ятаю, хто білий. Цей білий чи цей? Напевно, вона біла, мені здається. Він, напевно, синій. Ти що, посинів, каже? Синій. Зелений. Зелений. І білий. А, тут один колір. Ага, тут один колір буде. Один колір. А, тут відчиниться ця карта, я зрозумів. Так, а що ми під... Так, а що робити? Так, а що робити? Цікаво, цікаво, шановні, цікаво. Це я пам'ятаю, що був помаранчевий. Це, якщо я не помиляюсь, той червоний. Чи це червоний? А ми можемо поїхати подивитися. Ми можемо ж поїхати подивитися точно кольори, бо вони всі там були.
Поїхали. Чу-чух, каже. Темно, нічого не бачу. Дрон, каже. От той дрон. Привітуле, каже, шановний. Привіт, привіт. Та, до речі, що це таке? А як там ті сліди? А як там були ті сліди? Поїхали. Я за тобою слідкую. Я слідкую за тобою. Мене аж німіть все почало, каже, як я перелякався. Так, добре. Ага, він синій. Я зрозумів. Він синій, вона біла. Він синій, вона біла. Цей червоний, як я й казав, цей червоний. Ну, боже, ті стільці, каже, гепаються туди-сюди. Так, добре, білий і синій. Білий і синій. А хто ще? А хтось... Дайте отак по краю, бо, каже, він мене щось дуже турбує. Я за тобою слідкую, каже. Я за тобою слідкую. Я слідкую за тобою. Добре. Добре. Так. Опа. Гоу, каже. Гоу. Поїхали. Так, білий і синій. А він червоний. Ну, все, ми вгадали, можна сказати. А що таке? А на що це? А на що це так робити? Добре. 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 Ну, типу, ми ж могли побіжати подивитися, правильно? А чому ні? Могли. Так воно повільно натискається. Білий. І тут синій. Синій. Все. Все, поїхали. Як я розумію, треба нам натиснути буде от там ту картку, воно знову підмикне, і ми знову будемо кататися. Коротше, ми ще будемо трішечки кататись, тому що одне коло зараз робимо, потім ми там натискаємо, воно активується, відкриваються ті двері, ми потім знов сідаємо. Коротше, будемо зараз кататися, як я розумію. Так, я за тобою слідкую. Я за тобою слідкую. Ти стоїш? Стоїш, добре. Питань нема. І уі! Не зрозумів. Не зрозумів. А чому? Почекай, а чому?
Ні-ні-ні-ні, почекайте. Давайте ми тоді сходимо, подивимось. Я слідкую за тобою. Я слідкую. Це ж нічого, що я там помилився, так? Нічого страшного? Ні? А що це було? Що за звуки? Так, добре. Ну як, доброго взагалі нічого немає, тому що чомусь ми не цей. Ось вони всі. Ну, помаранчевий, синій, рожевий, червоний. А він зелений, а не жовтий. Він зелений, а не жовтий. Я вже думав, той пішов. Ні, таки сидить ще там. Біжим, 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 біжим. Добре, спокійно, каже. Спокійно. Шановний, я за тобою слідкую. Будь ласочка, каже, я за тобою слідкую. Так, так. Добре, слідкую. Мені оце цікаво, як там ті сліди це ж хтось, каже, залишив. Помилились таке. Бач, не жовтий там. Не жовтий там колір на ньому, а зелений таке. Ну я не знаю, ну як це я міг так помилитися? Гра ж про це. <laughs> А я там жовтий чомусь був на фонтці. Просто я дивлюсь, і я чому запам'ятав, що жовтий, тому що на самому, ну, на самій грі, на цьому ярличку, там жовтий колір цього банана, а банбана. Коротше, якийсь, каже, цей, вирішили трішечки забайтити мене. Я слідкую, каже. Я за всім слідкую. Так, зелений. Таки зелений. А, все, вам бачиш. Ага, і воно одразу каже тут. Імба. Шановний, я не зрозумів. Це те. Мої вітаннячка. Привіт, шановний, привітуле. А ви куди? А ви оце куди? І далі що? Ти будеш бігати за мною? Опа! Ух ти ж, який страшний! Нащо ти так робиш? Мене аж, каже, мурашки. Це капець. Ну, це не playtime, бо в playtime можна, каже, обісратись просто. Просто тупо обісратись можна, бо там набагато жорстче ці скрімери працюють. Мені треба було. А, так воно мене не пускає по скрипту, до речі, я дивлюсь. Воно мене по скрипту, до речі, не пускає чомусь. Так а що мені робити треба? Шановний. Так почекай, ну і що мені робити треба? А, ну мені треба стрибнути, це я розумію.
Опа! Побіжав, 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 побіжав. Опа! А, шановний, я впав. <laughs> Бляха. Ну, типу, стрімненько так трішки. S. S. Трішечки, каже, цей. Трішки не добіжав. <laughs> Ну, але можна від нього вбіжати, тобто, знаходячись там, коротше. А що мені треба? Можливо, мені треба просто натиснути? Чи що? Та ні, ну на що натискати? Мені треба. Ба, воно мене по скрипту не пускає сюди. Ти дивишся на мене, шановний? У, каже, дай тебе зроблю, каже, скріна. Дай скріна зроблю. Файний скрін буде. Так дивився на мене, каже, аж каже, дуже мені сподобалось, як ти на мене дивився. Давай отак от, отак, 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 отак. І. Опа! Оп! Опа! Не можу. Я не можу, ну чого ти? Чого ти, каже, до мене біжиш? Ну, прикольно, прикольно. Ну це не так стрьомно, чесно, як. Ну, типу, Playtime. Playtime там реально, той каже, там стрімніше набагато, тут ще може бути. Добре, що чекаємо, каже. А може мені до нього стрибнути та й все? Ні, ну мені точно треба, напевно, отак стрибнути, побіжати, коротше, і. А давай я отак залишу. Отак от він буде, він йому буде заважати. О, привіт. А! Капець! Я не думав, що він так буде цей. Ну що ти починаєш? Ну що ти оце? Ну можеш. Я не думав, що він буде, типу, мене тут прям так <laughs> зачіпати. Спугав мене взяв. Дурне, каже. Добре. Ну як добре? Не дуже, але ну зараз буде добре. Так. Я думаю, скоріш за все, мені треба як? Мені треба. Я отут його поставлю. Мені треба, напевно, буде таке, щоб він. Та я бачу тебе, да, бачу. Коротше, побіжати туди і там натиснути. Ну, коротше. Та ти починаєш, каже. Ну що ти починаєш? Я вже три рази обісрався, каже. Несіть памперси бігом. <laughs> Блін. Трясся, ну що ж таке, а? Коротше, ну я ж там же ж пробіжав. Так а що мені треба? Натиснути чи що? Ні, ну натиснути, напевно, не треба. Треба пробіжати. Я ж пробіжав. Треба пробіжати. Потім стрибну. Так, шановний, щоб мене знов не каже, не налякав. Він підбіжить, коротше. Ти мене так лякаєш, я тобі кажу. Серйозно прям.
Дивись, шановний, сюди отак підбігай, давай. Та ну як ти мене, ну, боже, ці очі, каже, які в тебе гарні очі, я не можу вже 10-й раз на них дивлюсь, каже, запам'яталися ж, каже, аж, мене аж всі. Шерсть, каже, та що мені той смайл, каже, показуєш? Та це капець. Добре, добре. Я готовий. Я готовий, добре. Як я тоді пробіжав? Він, напевно, був ось тут, йому треба було добіжати, але я там стрибнув. Добре, давайте почекаємо його. Не треба на мене так дивитися. Ну що ти так на мене дивишся? Ну що ти оце починаєш? І він отак от підбіжить, я отут поставлю, отак, щоб він отак оббіжав. Бачиш, як він? А він не може далі пройти, бо заважає. Та що ти на мене дивишся такими очами? І побіжав, і побіжав, каже. Та ну як мені встигнути, я не розумію. Ну я ж побіжав. Коротше, дрон заважає. Дрон дає можливість мені, коротше, пробіжати. Але відстань оця, вона невелика. Ось ця відстань, вона взагалі невелика. Як мені його пройти, <laughs> каже, курву таку. Як його встигнути, мені от саме цікаве. Тут написано, що стрибай з цього на цей. А, чекай. А вона не працює. Звісно, вона не працює. А що мені треба, щоб вона запрацювала? Мені треба ось туди йти. Ну, а на що воно мені? А, я зрозумів. До сраки, іди до сраки, кажу. Та йди до сраки, ну скільки можна, я вже плачу. О, до речі, <laughs> ми щось там виконали. Виконали якраз. Все, я зрозумів, коротше, я оцей провтикав трішки в цей момент. Він коли підбігає до нас, коли він тільки ступає, мені треба натиснути на ту кнопку, потім загорається щось. Я зрозумів. Давай, я тут. Я слідкую за тобою. Давай, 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 туди он. Туди, туди, туди.
Є. Ага, і все. А, мені треба було біжати! Четвертий раз! Скільки можна вже? Скільки можна? Так, а скільки часу вже йде цей, до речі, запис? Чи я взагалі його натис? Цікаво. Щось трішки провтикав. Та ні, повинен натиснути, бо було б прикольно, якби не натис. Добре, давай сюди отак от. Сюди, отак. Ти куди по... Боже, яке ти дурне. Сюди лети. Я слідкую, я зрозумів. Коротше, мені... Та натискай, каже. Натискай, бляха! Я не встигав! Ну, тут довго так. Я не встигав. Ну, типу, дуже довго. Дуже довго. Боже, я цей дрон, каже, то як собака, каже, якась. Я не знаю, типу, цей. Не без дресурування, каже, собака якась. Добре, коротше, мені треба просто туди натиснути, він, коротше, одразу, без коротше, він одразу туди підлетить і все. Мені тільки треба вгадати з часом. Я слідкую теж за тобою, не дивись на мене так. Я провтикав. Іди, іди, каже. Ну як? Ну я не встигаю! Я не встигаю, він біжить одразу. Дурне ти таке каже. Нащо ти біжиш? Від нього неможливо там бігати по тим куткам, там місця мало. Замало. Треба чекати, коротше. Тобто треба от підгадати саме отой час 200 тисяч разів. Я за 2 хвилини вже 200 тисяч разів перезавантажився. Давай сюди отак. Давай, давай, якраз він тут стукнеться і все. І я якраз його направлю туди. Так. Назад, назад, назад. Я теж за тобою слідкую, не треба на мене так дивитися. Можна натискати, можна натискати. Давай, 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 лети швидше. Швидше лети, кажу. Є. Лети, каже там, відпочивай, шановний.
<clears throat> Тупо встигли, каже. Тупо на стелсі. Тупо на стелсі. Фух. Дай трішки перепочити, треба присісти. Фух. Добре. Дрон, ти тут? Ти тут, шановний, добре. Так, ну, як я розумію, напевно, з куркою все. Курка ряба, чи хто вона каже? Напевно, з нею все. О, відчинилась і ця, да? А, ні, ми ж забрали тоді все, там нічого не відчинилось. Так, там зачинено. Що в нас тут? Ні. О, відчинилось. Давай. І що тут у нас? Опа. Ага, ну у нас тут тільки два місця, я зрозумів. Ну, такий коридор 100%, що хтось буде ще бігти тут. От мені прям от до бабки не ходи, от хтось зараз буде. 100%. Добре, хай дивимось. Тут взагалі, до речі, вимкнуто. Читаємо, що тут. Board pass. Check-in, Ультра Адам. Ультра Адам Мадрид, коротше, якийсь клас є. Ну, це на літак. Якийсь цей ще дали. Добре, хай буде. Хай буде. Ні, ну вони такі, типу, не злі, нормальні, каже. Нормальні. Отак. О. А то дали, напевно, нам пас, да? То, напевно, дали той пас, і ми його можемо використати, як я розумію. Оцей стілець, каже, його десь туди, тому що я відчуваю, що треба буде десь отут біля бігати, коротше. Будь ласочка, будь ласочка, каже, ось так, да, я так, щоб я пробіжав, я отак поставлю комусь щось тут, якщо що. Головне, щоб не собі. Ні. Почекай, так а як тоді? А що мені тоді робити треба? Ну, ця вимкнена, нема сенсу, вона не працює. Добре, напевно, треба назад повернутися. Що, тут хтось буде, да? Опа. Оп, шановний. Бач, сюди не можна проходити, типу, а там можна було. Скрипта, напевно, зараз спрацює, мені здається. Ага, нам дали. Дали касету. Дали касету. Тут щось написано.
For you. Ну, типу, для тебе. І що? Ну. Йохана манатка каже, ти що робиш? Тож обісратися можна, каже, трішечки. Добре. Ну, так а що далі? For you, каже. Та щоб ти, каже, тим for you чмихався, каже, 200 разів. Добре. Хоча доброго тут нічого немає, бо я відчуваю, що зараз щось буде. Так, ну. Одного, каже, з одним зіграли. Зараз. Ну, повинен, напевно, скоріш за все, скрипт зіграти. Типу, нам треба було повернутися, зараз скрипт зіграє. Таке не працює. І що? Чи не зіграє нічого? Чого нічого не працює, я щось не розумію. For you, каже. Так на for you, що тепер і це, і каже, і в туалет не сходиш. Так, куди нам треба? Нам треба, можливо, прямо? Можливо, там двері відчиняться, ні? Так, а це хто залишився? Це один, потім ось цей, ось цей, ось цей, ось цей повинен бути. Як я розумію, той самий головний, він повинен бути останнім. Ну, а що далі? Що далі? Що я не бачу? Що я не бачу? Можливо, щось тут є, а я його не бачу. На цих нічого не стоїть, не лежить. Теж нічого не лежить. Теж нічого не лежить. І далі що? Шановний каже. Опа, фрістайло, мака-мака-фоу. Єй, фрістайло. І що? І що? Тут теж нічого немає. На цих нічого не лежить? Нічого на цих не лежить. Можливо, нам треба повернутися туди, там, де ми були, чи що? Чи як? Ну, як я розумію, ось тут, напевно, буде хтось з оцих, скоріш за все. Тут карта ця не працює, я нічого не можу зробити. Щоб зробити щось, треба, щоб вона працювала. А, ну так, ну звісно. Ну, звісно. Звісно, звісно, звісно. А як же я міг. Як же я це не побачив? Ну так.
Добре. Потім тут спрацьовує. Ю. Та почекай, дай я стрибну. Ну що ти, крісло, пусти мене. А, я не можу. А я не можу. Тут баг, коротше, якийсь. Ага. Ага. Ну тут якраз стілець оцей тупо каже вчасно був. Ну давай, пускай мене. Дякую, пустили вже. І опа. Добре. Так, стілець, добре, натискаємо. Ну, поїхали, каже. Зараз буде темненько трішечки, але я думаю, буде файно. Так, треба, до речі, вже і закінчувати, бо вже й 20 хвилин пройшло, поки ми робили. Так, шановний, я тут. Боже, то крісло, каже. Що так темно, нічого не видно. Ну так, звісно. Нічого. Йо. Привіт, шановний. Привітули, каже. Оце ти великий. Оце ти великий, коріфанчик. Щось ти, каже, такий величезний трішечки. Напевно, ми зараз і закінчувати будемо. Бо ми якраз одного забираємо і йдемо до наступного. А, все. Thank you for playing. Get the sequel here. Типу, ну, якщо хтось, можливо, задонатить, то каже, я зможу в неї пограти ще. Але ось так от. Типу. Ну і нормально, якраз на дві серії. Далі наступна гра буде. Все, дякую вам велике за перегляд. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, написати будь-який коментар. Зустрінемося з вами в наступному не менш цікавому відео. Бувай!